Всім привіт! Хочемо вам показати, які у нас з'явилися нові моделі дверних карт на Octavia A5. Кому буде цікаво, той може до нас звертатися або відправляти по новій пошті. Ми будемо вам робити також таку красу. Значить, це у нас карта водія, строчечка чорна, внутрішня строчечка. Вся вона повністю обходить, обхвачує цей дуже крутий згиб. Карта пасажира передня. З дуже прикольного матеріалу. Він дуже схожий на заводський, в нього йдуть косі лінії. І він такого сірого кольору. Називається гольф. Ну, я так розумію, напевно, що під ВАГ. Того він називається гольф. Так, і ще одна карта задня пасажира. Отакі от дверні карти. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Місто Кропивницький. Працюємо по новій пошті або приїжджайте до нас, ми це все самі знімаємо. Самі все робимо і вам ставимо назад.